Доброго ранку! Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Квітень – це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Всім привіт, друзі! Весна завжди вважалась чарівною порою року, і це не випадково, адже в цей час у людини відкриваються нові можливості, загострюється інтуїція, багато подій набувають зовсім. Переходимо до теми. Отже, цікаві факти про весну. Навесні діти ростуть утричі швидше, ніж з серпня по грудень. Не раз доводилось чути, що батьки кажуть про своїх дітей, що за весну і літо вони дуже сильно витягнулись. Чи відповідає дійсності думка про те, що діти ростуть навесні і влітку швидше? Багато хто вважає це твердження досить спірним, але вже в наш час англійські вчені підтвердили цей факт. В результаті проведених ними досліджень встановлено, що в першій половині року діти ростуть втричі швидше, ніж з серпня по грудень.
Найпершою навесні зацвітає японська сакура. Цвітіння чарівних дерев вишні або сакури справляє величезне враження не тільки в Японії. Починаючи з кінця березня, середини квітня, залежно від кліматичної зони, парки і вулиці різних міст наповнюються рожевими пелюстками і ароматним квітковим запахом. Оскільки вишня цвіте великими суцвіттями, вона символічно асоціюється з хмарами, а в японській культурі піддається сильному впливу буддизму, уособлює ефемерність життя. Зозулі повертаються в нашу країну всередині квітня. Наші предки вважали появу цієї птиці символом весни. Зозуля – це пташка, яка сама вимовляє своє ім'я, тому що з грецької вона називається кокус, а з латинської кукульос. У багатьох народів вона вважалась птахом, що втілює душу, провісницею майбутнього і вісницею весни. двадцяте березня – день весняного рівнодення. В цей час на землі настає астрономічна весна. Весняне рівнодення – одне з найунікальніших явищ природи. В цей день день і ніч розділяються порівну. У день весняного рівнодення на всій поверхні планети, крім полюсів, день дорівнює ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Весняне рівнодення вважається астрономічним початком весни і завжди відбувається двадцятого березня. В давні часи, коли не було календарів, весну визначали по сонцю. Вважали, що саме з цього дня починається оновлення в природі. Перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, буйне проростання зелені. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається вп'ятеро частіше і в основному в денний час. Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад. А у рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева в березні, принести її додому, поставити в воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева, наприклад, в листопаді, то нічого не станеться, листя і бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ в тому, що в дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Що стосується фауни, то, наприклад, весною бджоли більш дружелюбні, ніж в інші періоди. Медоносні бджоли починають роїтися ранньою весною. Неймовірно, але в цей період комахи більш слухняні і доброзичливі, ніж в інший час. Навесні воскові залози функціонують у тих бджіл, у яких вони недорозвинулися з осені. Зі спостережень бджолярів випливає, що воскові залози бджоли починають посилено працювати при роїнні бджіл з вулика на нове місце проживання. Тим самим природа провокує будівництво нових стільників для нової сім'ї. Ну і наостанок, навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. В порівнянні з іншими порами року, навесні частота дихання в людей збільшується на одну третину. Це пов'язане з тривалим кисневим голодуванням упродовж зимових місяців, коли рослини починають проростати і відповідно більше кисню, наші легені починають працювати інтенсивніше, намагаючись якомога сильніше наситити тіло.
Земля – це планета, яка унікальна тим, що на ній існує життя вже мільйони років. Вона пережила глобальні зміни клімату і кілька атомних вибухів.
На неї регулярно падають метеорити і відбуваються інші катаклізми. Попри все це, наша планета відновлюється, як фенікс із попелу, і життя триває далі. Але що про неї відомо людині? Багато хто навіть не здогадується, скільки таємниць береже наша планета. Ми розповімо цікаві факти про планету Земля, які допоможуть вам краще пізнати нашу планету і, можливо, змусять дбайливіше ставитися до неї. Згідно з численними дослідженнями, Земля виникла приблизно чотири з половиною мільярдів років тому. Життя на Землі, а саме в океані, зародилося через п'ятсот мільйонів років після виникнення планети. Цікавий факт про Землю в тому, що спочатку на Землі був тільки один материк, який згодом, під впливом різних факторів, розділився на кілька дрібніших. В кінці пермського періоду багато живих створінь були знищені. Загинуло понад дев'яносто відсотків представників фауни. Вижити вдалося лише тим істотам, які вміють пристосовуватися до радикальних змін навколишнього середовища. Основними елементами, з яких складається наша планета, є залізо, кисень, магній і кремній. Земна кора трохи менше, ніж наполовину, складається з кисню. Величезна частка заліза припадає на ядро. Окрім цього, в ньому міститься і золото. Його кількості вистачило б, щоб повністю покрити планету. При цьому шар дорогоцінного металу склав би чотириста п'ятдесят міліметрів. Поверхня планети Земля тільки на тридцять відсотків складається з континентальної кори. Все решта – це вода. Саме з цієї причини з космосу планета здається блакитною. Товщина земної кори складає від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти кілометрів. Точний розмір залежить від місцевості. В горах цей шар товстіший. Доба триває двадцять чотири години. Однак насправді обертання планети навколо своєї осі становить на три хвилини і п'ятдесят шість секунд менше. Логічно зробити висновок, що хвилини згодом будуть накопичуватися. В результаті день поступово стане ніччю і навпаки. Однак планета також обертається навколо Сонця. Світило поступово зміщується зі свого місця. Відхилення становить близько одного відсотку. В результаті і виходять ті самі двадцять чотири години. Рік триває триста шістдесят п'ять днів. Однак це округлене число. Насправді він довший на нуль цілих дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири дня. Саме цей час, зрештою, утворює додаткову добу двадцять дев'ятого лютого. Таким чином виникає високосний рік, який буває раз на чотири роки. Цікавий факт про Землю ще в тому, що згідно з дослідженнями, температура внутрішнього ядра Землі близька до температури Сонця.
В Землю більше восьми мільйонів разів на добу вдаряють блискавки. Це понад три мільярди на рік. Щорічно на планету падають метеорити та інші небесні тіла. В результаті маса Землі збільшилася за кілька століть більш ніж на тисячу тонн. Про нашу планету існує купа міфів, які не відповідають дійсності або ж відповідають тільки частково. Наприклад, в школі нам розповідають, що найбільшою горою є Еверест. Насправді ж, найбільша гора знаходиться на Гаваях. Це вулкан Мауна-Кеа. Його висота складає біля десяти кілометрів. Це на два кілометри більше Евересту. Основна частина Гавайської гори прихована під водою, тому всі лаври дісталися Евересту. Еверест, у свою чергу, залишається найвищою точкою на Землі, але за загальною висотою поступається Мауна-Кеа. Вважають, що Сахара – найбільша пустеля нашої планети. Цікавим фактом про Землю є те, що насправді найбільшою пустелею можна назвати Антарктику. Загальний об'єм опадів Антарктики складає всього сто шістдесят шість міліметрів на рік. Причина полягає в суровому холодному кліматі, який не дає формуватися атмосферним опадам. Ви можете подумати, що хмари абсолютно нічого не важать, однак насправді їхня маса часто перевищує п'ятсот тисяч кілограм. Справа в тому, що хмари складаються з води, а вона має солідну вагу. Існує приказка, що блискавка ніколи не б'є більше одного разу в певне місце. Насправді ж це не так. Наприклад, в шпиль високих хмарочосів США розряд потрапляє мінімум два рази на місяць. Будівлю рятують громовідводи. Кажуть, найбільша кількість опадів в Європі випадає в Великій Британії. Насправді це зовсім не найбільш дощове місце. Якщо брати середньорічну кількість опадів, то в Італії дощів випадає набагато більше. Найсолонішим озером вважають Мертве море. Однак озеро Дон-Жуан, що розташоване в Антарктиці, перевищує його за кількістю солі. Завдяки високому вмісту сорок відсотків вмісту солі природна водойма не замерзає навіть за температури повітря п'ятдесят градусів за мінусом. Плити літосфери перебувають в постійному русі. В середньому вони зміщуються зі швидкістю, яка дорівнює швидкості росту нігтьових пластин на руках людини. Через, можливо, двісті-триста мільйонів років всі материки можуть знову об'єднатися в один величезний, як це було на Землі спочатку. Якщо воду з Світового океану рівномірно розподілити по поверхні планети, вона покриє її шаром товщиною дві тисячі сімсот метрів. Приливна синхронізація Світового океану призводить до збільшення відстані між Землею і Місяцем. Щорічно віддалення складає приблизно сорок міліметрів.
На перший погляд, це незначний показник, однак через кілька десятків мільйонів років віддалення може призвести до суттєвих змін на планеті. Крім цього, дослідження показують, що з кожним роком процес віддалення прискорюється.
Чому ми не відчуваємо, як крутиться Земля? Колись дуже давно люди вважали, що Земля стоїть на місці, а навколо неї крутяться сонце, місяць та зірки. З першого погляду так може і сьогодні здатись, адже ні ти, ні я не відчуваємо, як крутиться Земля. Адже по логіці, якби вона рухалась, то ми постійно б падали, а океани та море давно б вже поглинули сушу. Сьогодні ми вже точно знаємо, що Земля крутиться. По-перше, вона крутиться навколо Сонця, а по-друге, навколо власної осі. Не тільки ми пересуваємось разом із Землею. Разом з нею і нами рухається і атмосфера. Ось тому і складається враження, що ми стоїмо на місці. Сила земного тяжіння не дає океанам та морям вийти з берегів. Вона притягує усі предмети до земної поверхні. З явищами, які виникають від руху Землі, ми стикаємось кожен день. Але просто інколи не здогадуємось про це. Наприклад, рух Землі змінює день на ніч і ніч на день. Якби Земля стояла на місці, то на тій стороні планети, де постійно було б сонце, завжди був би день і ніколи не наступала б ніч. І навпаки, на іншій стороні завжди була б ніч, і людям довелось би жити постійно в темноті. Але, на щастя, Земля завжди крутиться і підставляє сонцю свої різні боки. День на ніч постійно змінюється кожні двадцять чотири години. Саме стільки часу потрібно Землі, щоб зробити оберт навколо своєї осі. Рух Землі навколо Сонця неможливо відчути аж ніяк, хоча це явище дуже сильно впливає на все наше життя. Оберти Землі навколо Сонця – це і є зміни пори року, а наше життя дуже від цього залежить. Лише згадай, як протягом року змінюється світ навколо тебе. Земля робить один оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів, що і називається роком. Роком ми і вимірюємо історію Землі та тривалість людського життя. Відхилення Землі від умовно вертикальної осі на двадцять три з половиною градуси впливає на зміну пори року.
Кожен полюс Землі по черзі повертається до Сонця. Тому саме північна напівкуля протягом шести місяців зігрівається сонцем, отримуючи більше сонячного світла та тепла, ніж південна частина. Та навпаки, в південній напівкулі настає літо, гріє сонце, випромінює яскраві, дуже потрібні для живого світу промені. А от в цей час на північному полюсі настає спочатку осінь, а за нею холодна люта зима.
Давайте разом зробимо пальчикову гімнастику "Весняне сонечко".
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.